Доброго, такого, знаєте, трішки темного вечора, як і в більшості українців, у нас також в Києві сьогодні немає світла, тому, можливо, мене трішки видно не так, як би хотілося, ок, але мене чутно, правда? Поставте плюсики, що ви мене чуєте. Поставте, хто з нами доєднується, друзі. Ми будемо говорити сьогодні про те, про що не завжди признаємося саме собі. Так, тому давайте плюсики ставити, чи видно, чи чутно, і будемо говорити про важливу тему. Ми сьогодні будемо говорити з вами про те, чому не працює там планування, чому ми виснажуємо, чому ми не маємо результат. І хочу сказати, чому саме ця тема, тому що сьогодні другий день марафону «Формула усвідомленого прориву. Час, гроші, успіх». І сьогодні наші учасники саме працюють з цією темою, працюють з плануванням, тому я вирішила вийти в прямий ефір. Так, і проговорити про важливість цієї теми. Напишіть, поставте одиничку або якийсь інший там смайлик, що ви з нами саме на марафоні. Бачимо, ми біжимо марафон, супер. Сьогодні я хочу поговорити про ці самі помилки і, до речі, ще дам дуже круту техніку одну, як порахувати гроші, чому у вас їх немає. От, готуючись до марафону, кожного разу вивчаю ще більше технік, вивчаю ще більше, а що робити, а як досягнути цього успіху, бачу одинички, супер молодці. Отже, говоримо про головні помилки планування, де крадуть час, да, тобто, і де крадеться ця енергія, час, гроші. Ми вчора, хто був з нами в прямому ефірі, говорили саме про те, що важливіше там, да, для успішної людини, там гроші, час, енергія. От, до речі, хто з нами сьогодні, напишіть, що важливіше, що на першому місці: гроші, час, статус або енергія. Що на першому місці, пишіть, щоб я розуміла, що ви вже в процесі, ви вивчаєте. Отже, друзі, бачу одинички, супер, бачу квіточки, і це дуже круто. Мені, знаєте, хочеться запросити всіх на цей марафон, тому що дуже важливо змінити своє мислення до всього, що відбувається. От, ви знаєте, грошей дуже багато. Ми про це вчора почали говорити, фінансів дуже багато, можливостей дуже багато. У мене сьогодні на коуч-сесії була учасниця, ну, тобто, перепрошую, на коуч-сесії була клієнтка, і от кажу, треба масштабуватися, тобі потрібно далі рухатись, розширитися. І ми почали шукати, а де можна розширитися, так? Сьогодні можливості є, головне їх побачити. Тому сьогодні ми будемо говорити, чому планування не працює, да? Чому ми виснажуємося і як повернути у цей фокус, енергію, фінансовий потік. От ці питання дуже важливі. Час, енергія. Молодці, перший час енергії, бачу, що були зі мною.
Отже, саме головне, друзі, це почати з того, що по відчуттям, як я себе зараз почуваю. От ми всі хочемо результат. Але живемо у стані, особливо сьогодні, багато роблю, а куди воно все дівається, не розумію. Так? Давайте ми спочатку визначимо, щоб ви поставили собі зараз питання. Я працюю для результату чи для відчуття, що я працюю? От прямо собі поставте це питання. Я працюю для результату чи для відчуття, що я працюю? Розумієте, да? Це різні речі. Багато людей живуть з такою установкою, можливо, ви серед них. Я зайнята, я молодець. Я багато працюю, я молодець. Але зайнятість – це не результат. І це дуже болісне усвідомлення, друзі. Оце якраз про усвідомлений прорив. От повідчуваєте, так? Далі. Які можуть бути симптоми нашого неправильного такого планування? Коли ви плануєте, да? От плануєте свою якусь роботу, і ви постійно втомлені, але не бачите прогресу. От якщо ви постійно втомлені, не бачите прогресу, ніхрена у вас не працює планування. Далі. Ви щось починаєте, але не завершуєте. Я вчора, якраз перший день марафону, про це говорила. До речі, хто ще не захоче доєднатися до марафону, це можна буде зробити, я скажу як в кінці. Наступне, що ще дуже важливо. Ваш день заповнений, да, пожежами та дрібними справами. Подивіться, такі бувають моменти, мені терміново, терміново, треба щось зробити, швидко, швидко, швидко. І ще раз наголошую, ми про це говорили попередньо, про те, що я біжу якби в колесі, да, рух є, розвитку немає. І ще дуже важливо, це симптоми неправильного планування, коли гроші приходять нерівно і нестабільно. Так? От зараз повідчувайте, чи є у вас оце все, і поставте мені від 1 до 5, що найбільше про вас. Перше, ви постійно втомлені, не бачите прогресу. Друге, ви щось починаєте, не завершуєте. Ваш день заповнений такими пожежами, дрібними справами. Є відчуття, що ви біжите ніби в колесі, а руху немає, і гроші приходять нерівно, нестабільно. Повідчувайте, що більше до вас. Що з вами пов'язано, так? І ми будемо говорити про головні помилки, які у вас є. Так? Тобто повідчувайте, що у вас є. Перша помилка, головні помилки планування.
Це список справ замість системи. Тобто куча справ, 1 і 3, дякую велике, дваєчка. Ну от, бачите, куча справ. Ще раз, більшість людей думає, що планування, воно дорівнює написати список того, що треба зробити. Так? Але список справ – це хаос у чистому вигляді. Список не дає напрямку, пріоритету, логіки, енергії. От сьогодні моя клієнтка каже, у мене є планування дня, але в тебе немає планування того, що тобі треба куди рухатись. Розумієте, так? Список не дає, ще раз вам, напрямку, пріоритету, логіки, енергії. Він просто створює відчуття тиску, я знову не встигаю, якщо його багато. Так? Тому ми починаємо бігти в паніці, або відкладаємо все. Так? Оце дуже важливий момент. Правильне планування – це система. Система відповідає на три питання. Запишіть їх, будь ласка, собі. В першу чергу, перше питання, яке буде дуже важливе. Куди я йду? Ціль. Тобто планування буде працювати, куди ви йдете. Навіщо мені це? Ну, наприклад, куди я йду? Я хочу, моя ціль відкрити академію, тобто такої сучасної психології. Це моя ціль. Навіщо мені це? Для того, щоб дати знання студентам, які далі будуть розвивати психологію в Україні. Який крок сьогодні найважливіший? Пріоритетом. Сьогодні найважливіший крок мій, який я маю зробити, це там, отримати певне, пройти навчання, там, докторську захистити, ну це для мене, так? Там, отримати доцента, це для мене зараз кроки найважливіші. Наприклад, так? І не більше. Оце 1, 2, 3. Зрозуміли? Запишіть собі ці питання, шановні учасники, особливо хто в мене на марафоні. Наступне, що іще дуже важливо, запам'ятайте, напишіть друга помилка, яка заважає вам досягнути успіху, тобто в плануванні, розуміємо, так? А це коли все важливо. Да, от коли все важливо, да, тобто насправді нічого не важливо. Тобто відсутність пріоритетів. Ми ж ставимо часто першим те, що термінове. Так? Відповідаємо в чатах, закриті чужі питання, гасимо пожежу, і весь день минає у дрібницях. А важливе залишається розвиток, гроші, навчання, просування, відпочинок, постійно переноситься на потім. Зрозуміли? Тобто, дивіться, ще тут. Але тут дуже важливо, термінове потребує виживання, важливе творить майбутнє. Ставте в пріоритеті, що у вас важливо. Якщо ви б побачили мій Записник зараз. От у мене план на тиждень, важливе, да? Тобто, дивіться, у мене тут, зараз я хочу ще пустити, тобто отут важливе на першому місці стоїть, так? І от, наприклад, там, мені є питання, да? Тобто там, курс, там, що важливіше, написати інклюзивну програму по інклюзії, це важливо, чому? Тому що це не дрібниця і треба працювати, це важливо. Тобто ці моменти також дуже важливі. Якщо ми не вибираємо важливе свідомо, ми автоматично живемо у чужих завданнях. Зрозумійте. Далі. Ще є така помилка третя. Друзі, поставте плюсик всім, чи зрозуміло, про що я говорю. Поставте плюсик. Угу. Дивіться. Планування, те, що ми говорили, плюсик ставимо, якщо зрозуміло. Також є така помилка, третя, це планування без урахування енергії стану. В більшості, що ми плануємо з вами? Години пишемо, да? Оце в 13, це в 14, і пішли, пішли, пішли. Але не плануємо ресурс. А коли немає ресурсу, що рішень мало, все дратує, і будь-яка справа здається якою важкою. Людина на виснаженні не може діяти системно. І мозок наш переходить в систему виживання. Тому дуже важливо, планування повинно включати обов'язково сон, тілесні практики, харчування, дихання, пауза. Сьогодні, я сподіваюся, доєдналися на зустріч ранкову, да, тобто на килимку з Наталією Сабліною, і почали з цього, так? А дивіться, друзі, це не додатково. Те, що я зараз проговорила, сон, тілесні практики, це не додатково. Це паливо. Без палива машина не поїде. Якщо маршрут навіть складений ідеально. Що б ви там не склали, у вас може все бути ідеально, але воно не поїде. Далі, що ще, на що ви звертаєте дуже важливу увагу? Така помилка четверта, так? Внутрішні установки, які блокують результат. Ось найглибше, навіть якщо людина має план, знає, що робити, там, навіть починає щось робити, але всередині сидить така установка. Я не маю права отримувати більше. Мені треба заслужити. Якщо я буду відпочивати, мене будуть засуджувати. Гроші приходять тільки тяжкою працею. Я недостатньо хороша. І сьогодні на марафонці з цим якраз працювали, з цими установками. Правда? Поставте плюс, хто вже пропрацював ці установки. І дивіться, що відбувається. Чим більше ми говоримо, тим більше наш мозок сам зупинятиме результат. Так? Через саботаж, прокрастинацію, втому і випадкові збої.
Планування – це не лише, друзі, перелік дій. Це право дозволити собі жити інакше. Запам'ятайте. І отут починається ваша внутрішня робота. Чим більше ви будете дозволяти, тим більше будете результат. І ще дуже важлива помилка п'ята – це планування від понеділка, а не від реальності. Дуже часто ми плануємо виходити з того, що які ми хочемо бути, а не які ми зараз. Приклад, да? Тобто от бувають такі моменти, кажу, так, з завтрашнього дня я буду вставати там о 5 годині, бігати, читати, працювати, щось будете. А реально ви залишаєтесь живою людиною з певними емоціями, да? Тобто дітьми, викликами, війною, навантаженням. Потрібно планувати тут і зараз, реалістично і м'яко, доброзичливо до себе. Планування, друзі, це не з насильством. Коли ви плануєте через насильство, я повинна це робити. Ви що? Це провал, ви виснажуєтесь. А коли ви плануєте, тобто дивіться, по відношенню до себе, тобто тут і зараз, не те, що було вчора, не те, що буде завтра, а тут і зараз, що готова я вставати о 7:30 і заходити на ранкову зустріч. Можливо, я в 8 встану, так? Хочу сказати одне. Планування не буде працювати, якщо немає першої системи, немає пріоритетів, немає балансу енергії і всередині є заборона на отримання. Планування, воно тут дуже важливе. Збудоване оце не на життя, а на фантазію, воно не буде працювати. Я встаю о 4:00, а в 5:00 я вже на роботі. Ну, тобто, дивіться, знову ж, кожен робить свій вибір, так? Ви для себе вирішили, що ви готові так працювати. І це може бути правильно для вас, так? Далі, що ще дуже важливо, друзі, на що я хочу, щоб ви звернули увагу. А якщо є ситуація, які необхідно виконати, навіть якщо не хочеш, що з цим робити? Ну, друзі, дивіться, ну, бувають такі моменти, коли ти не хочеш, а треба зробити. Особливо, хто зараз там, ну, в такій системі є, ну, наприклад, військовий або там є система. От тоді ми шукаємо, дивіться, от почуйте мене, ви шукаєте плюси в тому, для чого вам це зробити. Так, от ви, наприклад, не хочете йти на роботу, не? Але вам треба заробляти гроші. Тоді я шукаю, для чого мені заробляти гроші, що я можу зараз. Тобто я шукаю плюси того, що я роблю. В будь-якій ситуації є плюси. Розумієте? От, або, наприклад, для того, щоб досягнути певного успіху, до мене є там клієнтка, вона каже, я би хотіла почати свою практику, але я боюсь. Тому що моя ця робота зараз, ну, от, Основна, на якій вона працює, вона хоча б мене кормить. Так? Кажу, дивись, ніхто не каже, що ти зараз перекреслила і пішла з роботи. Ти не готова ще. Але ти маєш поступово, наприклад, брати одну годинку консультації кожного дня, да? Тобто писати в соцмережах, потрішечки готувати аудиторію, щоб те, що я вчора казала з вами на марафоні, щоб з зони комфорту одної зони вийти в іншу, щоб не випасти у цей кусочок. Розумієте, так? Ми якраз про це говорили вчора. Отже, друзі, що я хочу іще? Дати вам таку, знаєте, якби момент, на що звернути увагу, що робити, да? От коли, наприклад, ну що робити, як досягнути цього успіху, те, що я кажу, от, планування, да? Тобто, дивіться, я даю вам таку достатньо сильну таку модель фокусу 3-3-3. Да? Тобто, дивіться, щодня ви пишете три головні цілі на день, важливі, нетермінові, три поточні робочі задачі. І плюс три точки піклування про себе. Про що ви будете піклуватися? Це балансує результат плюс енергію. Скажіть, будь ласка, чи відповіла на це питання, якщо ситуація, яку необхідно виконати, навіть якщо не хочеш, що з цим робити? Чи відповіла на це питання? Я так не запиталася. Тобто робимо три головні цілі. Фокус 3, 3, 3. Три головні цілі на день, три поточні робочі задачі і три точки піклування про себе. Це дуже важливо. Угу. Відповіла чи ні, поставте плюсик. Далі. Так, дякую вам. Дивіться, що іще? Таку невеличку робимо міні-практику. Зараз візьміть свій телефон в руки або блокнот і запишіть. Одна дія, яка приближає вас до вашої великої мети завтра. Проста одна. Напишіть її в коментарях, можете написати. Ми фіксуємо реальні слова, це запускає дію. От, наприклад, одна дія, яка приближає мене до моєї мети відкрити свою приватну академію. Так? Це сьогодні, от завтра зранку відправити документи там на отримання доцента. Завтра зранку, наприклад, зателефонувати, дізнатися зараз, на якому етапі наші документи. Так? Оце дуже важливо. Оце дуже важливий момент. І також я хочу, знаєте, зараз вам таку цікаву вправу провести, вона мені дуже подобається, бо дуже часто люди кажуть, я не заробляю тих грошей, бо які хотіла, от я хочу заробляти 50 тисяч, а в мене їх немає. Зараз кожен з вас пропишіть, можна прямо сюди в чатах писати, яку от суму грошей ви хочете заробляти в місяць. От яку ви хочете. Я вам точно скажу, що вона у вас вже є. Яку ви суму хочете заробляти в місяць?
Яку ви суму хочете заробляти в місяць? Давайте краще візьмемо там, наприклад, в доларах, щоб розуміння було, щоб так швидше порахувати вам. Яку ви суму хочете заробляти? Напишіть, будь ласка. Бачите, завтра хорошо здати теорію по водінню, завтра на іспиті. Супер. Давайте, яку суму хочете заробляти? Угу. Мені важливо, щоб ви хорошо, якщо зараз є можливість, просто пропишіть, яку суму хочете заробляти. Дуже крута техніка. Тоді зрозумієте, скажете.